Хвилина мовчання. Зустрічаємо одинадцятий А.
У нас багато спогадів про школу, і перший вчитель, перші почуття,
Оплески нашим випускникам.
і весело довкола, одна з яскравих сторінок життя, і лише вдячність огортає душу всім тим, хто серце дітям віддає.
Клас з дистанційною формою навчання. Тому сьогодні на нашому святі їх небагато. Це надзвичайно спортивний клас. Колектив, справжня команда, переможці, у складі якої гімнастки, волейболісти, баскетболісти, футболісти, черлідери, чемпіони України з гандболу і навіть стипендіат міського голови. Мирославо, вітаємо тебе! Знаходять вони час і для навчання, і для творчості. Оплески нашим випускникам!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Друзі, давайте розпочнемо наше свято з великої подяки воїнам З С У, тим, хто стережуть наше небо і оберігають наш спокій. Саме завдяки ним ми маємо змогу навчатися, а сьогодні зібратися разом на традиційне свято останнього дзвоника.
За пропозицією учнівського самоврядування «Країна мрій» сьогоднішнє свято ми відзначаємо без квітів. Заощаджені кошти ми зібрали на підтримку З С У. Скриньку для наших донатів ви зараз бачите.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І дуже доросле за метою.
школа, все, що давати, я візьму з собою. 아닌 척하지만 흔들린 두 눈, 신호를 칠 때마다 자꾸 너를 놀려. 애타는 눈빛 몸짓 지금 왠지 이상하게 짜릿한 기분. 천천히 가까워져 우리 둘 사이 거리. 손에 닿을 듯하지만 baby 다시 떠나 몰래 좀 쉽진 않지. 집중해봐. 눈 감았을 테니 나를 찾아봐. 넌 아마 이리저리 헤맬지도 몰라. You're going crazy. 혼자 걷던 날이 Let's go, let's go. 널 감당할 수 있겠니?
Ми сьогодні завітали, щоб ви нас запам'ятали, бо хоча малі іще розуміємо усе. Але нам найцікавіше на найстарших подивитись, надзвичайні вони всі, і красуні, і молодці. Шановний одинадцятий, ви наш найкращий клас. Зізнаємось відверто, що любимо ми вас. Хлопчики усі швиденькі, і рухливі, і меткі. Ви були, як ми маленькі, а ось виросли які. А дівчатка, а дівчатка, як з журналу зійшли в першому класі на початку, і ви такі, як ми були. На останній ваш урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас в добрий путь і в добрий час. Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Живіть яскраво, будуйте життя. Пам'ятайте, що ви діти незалежної країни. Слава Україні!
Я бажаю, щоб е, все, що ви самі собі запланували, все, про що ви мрієте, все, е, ці стежки направили вас саме туди. Все, що ви змогли би реалізувати, ви реалізували. Вам натхнення, вам сил, шановні випускники. Разом переможемо, так. Дякую. Слава Україні!
Boy, I, boy, I, boy, I know. I know you get the feels. Boy, I, boy, I, boy, I know.
I'm so curious about you, boy, wanna keep it cool, but I know every time you move, got me frozen. I get so shy, it's obvious. Yeah, catching feels like butterflies. If I say what's on my mind, what I hate bullseye. Dude, I'm ready, aim and fire. Baby, I will feel like you play so light, all I I tonight. Yeah, tonight. Your heart beats so sweet when them you know it's a boom, boom, boom from head to toe. And I, I know love it is such a funny thing, a mystery. Oh, gotta get to know you more. 'Cause I, I feel a real connection, a supernatural attraction. I got one thing for you, yeah, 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 yeah. You have stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh, oh, no, never let it go, oh, oh.
Пропонуємо вшанувати пам'ять Анжели Миколаївни. Також ми хочемо вшанувати світлу пам'ять всіх захисників України, які віддали своє життя за наше мирне небо. Серед них і випускники нашого закладу. Пам'ятайте людей, які поруч з вами. Бережіть їх і будьте вдячними.
Скінчилось навчання, скінчились уроки, і розставання надходить нам час. І звучать найщиріші і милі вітання, і побажання найкращі для нас.
Скільки років ми стежку до школи топтали, і по снігу, і по щедрій росі в рідній школі і знання здобували, дружити навчилися всі.
А тут лишаємо дитинство і спогади чисті, йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму і урочисто, рідним вогником з вікон світи.
На лінійку зібралась уся наша школа, і пролунає останній дзвінок, і проляжуть дороги аж за виднокола. Будемо пам'ятати кожен урок.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості в мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості в мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, на щирі довгі щасливі літа.
Неважливо, який день, аби з тобою це головне. О-о, ти спитаєш, як далі бути, і в той момент я просто візьму твої руки. Всі жахи війни, отрути забираю на себе заради мирного неба. Закрий очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
За контрольними не буду сумувати, а от за колективом так дуже буду сумувати. Спочатку нам казали, що ми будемо в другу зміну навчатися, але ми ж готуємося до Ен Ем Те, тому було дуже важко ходити до репетиторів, тому що репетитори зазвичай ввечері, а казали, що в нас буде друга зміна.
Радость больше, потому что заканчиваю школу и хочется побыстрее поступить, и все.
Куди ви хочете вступити?
Компьютерная инженерия, либо морское. Каждый день буквально уроки были. И дистанционно в школу не ходили. По ситуации только можно было приходить на некоторые уроки физкультуры и захист вітчизни.
Ще емоції не дуже зрозумілі, грустно та в якійсь степені М, Радісно. Дуже сумували, коли ходили у інші школи на дистанційки, коли сиділи. А, Але зараз е, більш грустно, чим радісно, коли я розумію, що це останні миті у цій школі та з цим класом, з рідними вчителями.
Маю надії на краще майбутнє. Е, Сподіваюсь, е, рухатись далі, е, рухатись е, впевнено, цілеспрямовано. Е, Бажаю, щоб в мене все вийшло у майбутньому.
Випустили сьогодні е, в світ сімдесят три одинадцятикласника і сто двадцять одного учня е, дев'ятих класів. Я не можу сказати, що дев'ятикласники всі підуть зі школи. Частина з них залишиться і буде продовжувати навчання в десятому, в одинадцятому класі, але якась кількість дітей е, обрали для себе інші навчальні заклади і вже підуть здобувати професію. Ми запропонували класам обрати той формат, який їм більш подобається. Е, якби це не були умови воєнного часу, це могли бути поїздки, екскурсії, якісь походи. Е, зараз ми обмежені е, і можемо зібрати дітей тільки поблизу укриттів. Тому класи самі собі приймали рішення, як і де вони завершать навчальний рік. Ми е, дуже вдячні, що нас прийняли, що нам надали таку можливість відпрацювати з очними класами і вивести е, якомога більшу кількість дітей саме на очне, е, на живе навчання.
Скільки сьогодні вдалося зібрати коштів для штабу волонтерів?
Ми ще не рахували, проходять останні уроки по класам, і класні керівники попросили залишити по можливості скриньку поки що в школі. Після уроків вони мають ще донести кошти. Випускникам побажати широкої дороги, побажати цікавого, яскравого життя, побажати нових звершень, гарних людей поряд, побажати бути вдячними, не бути байдужими і завжди пам'ятати, що вони є випускниками ліцею номер один міста Южного.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були і розочарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Вітаю вас з закінченням навчального року. Рік був непростий, але ми разом витримали всі випробування, які випали на нас під час війни. Ми успішно закінчили навчальний рік. Бажаю вам успішно здати тести і вибрати правильний шлях до майбутнього. Учням п'ятих-десятих класів бажаю добре відпочити і повернутися до школи першого вересня. Всім, всім, всім бажаю міцного здоров'я, Миру, перемоги, терпіння.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Йду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Весна остання за партою шкільною, весняна фотосесія, вбрання святкове. Такого більше не буде в нас ніколи і не було. Війна вірвалася в країну загадково.
Спасибі за підтримку в перші дні, коли війна дихнула всім в обличчя, коли країна опинилася в вогні. Ви кращі з кращих вчителі сучасного сторіччя.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер ми жили тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Спасибі за теорію життя. Ми в практику утілимо усе, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити все, що вчителі навчили.
А вам, молодшим, школу залишаємо, шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо. Своїх учителів поважайте і любіть.
Вчителів хімії, біології та географії Веселову Людмилу Іванівну, Жеребку Людмилу Леонідівну, Олійникову Тамару Олександрівну, Кваснюк Людмилу Олександрівну. Вчителів історії Агошкову Тетяну Володимировну, Морохіну Ірину Ігорівну. Вчителів англійської мови Шевченко Анастасію Олександрівну, Бову Мадіну Ісаївну, Пащук Євгенію Вікторовну. Вчителів інформатики Посядич Тамару Аркадіївну, Білашова Івана Васильовича, Березецьку Юлію Геннадіївну. Вчителів мистецтва трудового навчання і захисту України Герман Аллу Михайлівну, Зубаку Оксану Анатолівну, Бондаренко Аллу Михайлівну. Вчителів фізичної культури Бальтаса Олександра Петровича, Архіпова Юрія В'ячеславовича.
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can wait here silent, gotta make a change and make some noise. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself.
Чорні світлини, сонце новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено ні. Мета наше світло, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуй З С У, подякуй Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги, і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перервемо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв.
Нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченка, сталеві обійми, Лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужно, тут велетенські вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми станемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів не страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Загадаю
Найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб старенькі в достатку всі і вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, і буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть, кінець війни, і ворога, ми ворога здолали! За волю, за мир, за країну, героям слава, слава Україні!
Свято останнього дзвоника оголошується закритим!
Тільки добрі якісь спогади, тому що тут одинадцять років провів. І тільки, ну, негатив також був, але тільки позитив залишився в мене.
У нас хороші вчителі були.
Бу- Були дуже хороші умови.
Звісно, сумно, тому що такі спогади дуже класні, чуть сплакнули. <laughs> Дуже сумно, дуже сумно, що це, бу- це був це був останній дзвоник.
Сумно, що більше нікого не побачимо, та
Сумно.
Страшно, що буде далі.
вчителі дуже допомагали, підтримували. Е, все
Ну, дуже велика підтримка. Підтримка. Ми ходили до, а, схов-, до сховища та там продовжували а, сміятися.
Бомбосховище.
З нами вчителі грали, а, розвлікали як могли. Та, ну, ми дуже благодарні, дуже вдячні за, вдячні за все, що вони нам дали.
за підтримку та допомогу.
Так.
Для початкової школи була одна програма, для учнів старшої школи інша. Дев'ятий клас залишили шістдесят шість учнів, а одинадцятий клас сорок чотири учні. Багато дітей, які знаходяться за кордоном, і вони навчалися дистанційно.